Христос рождається, славимо Його! Дорогі брати та сестри, засяяла на небосхилі Віфлеємська зірка. Вона показує нам шлях до Віфлеєму, до убогих ясел, в яких лежить Богомладенець Христос. Схилімося у покорі, зі смиренням попросимо у Богомладенця Христа миру для нашої землі, благополуччя нашим родинам, достатку і добробуту нашій рідній землі. І Господь, вірю, почує наші молитви, прихилить до нас свою милість і воздасть нам своїми великими милостями і щедротами. Радісно бажаю всім вам посвяткувати Різдво Христове, прославляючи Господа разом з ангелами, співаючи Йому величну пісню «Слава вишній Богу і на землі мир, в людях благовоління».
Нова радість стала, яка не бувала.
Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Де Христос родився, з діви воплотився.
Як чоловік пеленами у Бога повився.
Як чоловік пеленами у Бога повився.
На колінця припадають, Христа Бога прославляють.
На колінця припадають, царя Бога вихваляють.
Просим тебе, царю, небесний владарю.
Даруй літа щасливі цьому дому господарю. Цьому господарю і його родині.
Даруй літа щасливі нашій славній Україні.
Христос рождається!
Славімо Його!
Славімо Його!